Пробірка вакуумна для забору крові «MEDRYNOK» 3,6 мл, цитрат натрію 3,2%, розмір 13 на 75 мм, стерильна зі світло-блакитною кришкою, призначена для венозної крові з метою проведення досліджень коагуляційних властивостей. Пробірка зі стерильно герметично закритою кришкою, яка безпечно знімається. У середині вакутайнера знаходиться наповнювач цитрат натрію 3,2%, який використовується як антикоагулянт для дослідження гемостазу. Цитрат натрію, зв'язуючи іони кальцію, перешкоджає згортанню крові. Співвідношення об'єму крові та цитрату натрію становить 9 до 1. Пробірки герметично упаковані по 100 штук в упаковці. Купуйте пробірки вже сьогодні за контактами, які ви бачите у відео.